Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Настала весна і вже немає свіжих ягід для того, щоб приготувати смачний пиріг до чаю. Тому я вирішила сьогодні приготувати ось такий смачний, м'ягенький, ніжний сметанний тортик. Друзі, запрошую, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Тісто готується швидко, тому духовку я вже поставила розігріватися. До яєць я додаю щіпочку солі для контрасту смаку і десь половину цукру. І вінчиком збиваю, збивала десь три хвилинки, додаю решту цукру і продовжую збивати до, роз... до, до того моменту, щоб розстав цукор. Яєчно-цукрова маса збільшилася в об'ємі і посвітлішала, цукор розтанув. Тепер я додаю сюди соняшникову олію і домашній кислячок. Замість кислячку можна додати кефір, сметану або будь-який інший кисломолочний продукт. І перемішую до однорідності. Перемішала. Додаю сюди какао-порошок, розпушувач тіста і частинами додаю пшеничне борошно, попередньо просіяне. Додаю частинами для того, щоб не переборщити з борошном, тому що борошно різне. Одну частину вмішаю, потім буду додавати іншу частину. І так до потрібної консистенції. Тісто має бути як густа сметана. Ось таке. Формочку я попередньо застелила дно рукавом для запікання, а боки ось так викладаю пергаментним папером. Я завжди страхуюся. Діаметр денця моєї формочки дев'ятнадцять сантиметрів. Тісто виливаю в формочку. Ось так розрівнюю поверхню і відправляю цю формочку з тістом в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Вийняла корж з духовки, готовність перевіряю дерев'яною паличкою.
Якщо вона суха, без залишків сирого тіста, значить він готовий. Випікався він в мене сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Залишаю його ось так на столі для охолодження. Поки корж охолоджується, підготую крем. Крем в мене буде сметанковий. Сметану я взяла двадцятипроцентну. Чим густіша сметана, тим краще. До неї додаю цукор. Цукор у мене дрібнокристалічний. Можна взяти цукрову пудру, буде ще краще. І додаю невеличку кількість ваніліну. І перемішую його. Міксером його перемішувати не потрібно, тому що це купована сметана магазинна. Якщо у вас, друзі, домашня сметана, то можете збити міксером. Отак злегенька збиваю, просто щоб цукор розтанув. Крем готовий. Коржик в мене повністю охолодився, і тепер його потрібно розрізати. Спочатку я ось цю верхню шапочку. Трошки воно підійшло в мене шапочкою. Цю верхню шапочку я зріжу, вона піде мені на крихту. Ось так зрізала шапочку. А цей коржик, що залишився, я хочу розділити на дві рівних частинки. Ось так. Навпіл розріжу. Ось так, дивіться, який красунчик. Розрізала цей коржик на дві частини і тепер буду формувати торт. Торт я буду формувати в цій самій формочці, в якій я його випікала. Застелила я чистим пергаментним папером і ось так. Просочувати коржі я нічим не буду, тому що вони досить вологі і пористі. А сметанковий крем, він не є такий густий, він повністю пропитає ці коржі. І тепер накладаю крем поверх першого коржа. Рівномірно розподіляю по поверхні. Зверху кладу другий корж і покриваю його також кремом. Крему залишаю невеличку кількість для того, щоб потім декорувати боки торту.
І так само розрівнюю рівномірно по поверхні. В такому вигляді я його відправляю в холодильник на ніч для стабілізації. А шапочку я ось так дрібненько подрібнюю в крихту. Цю крихту я використаю для декору торту. Якщо у вас, друзі, є блендер, можете подрібнити в блендері. За ніч коржі пропитались сметанковим кремом. Цей тортик став дуже м'ягесенький, ніжний, і тепер його треба прикрасити. Прикрашати я його буду крихтою, яка залишилася від шапочки. Ось так я її подрібнила і тепер зверху буду посипати. Боки торта я спочатку змащу сметанковим кремом, отак злегенька, просто щоб крихта пристала. А тоді боки торту я також присипаю крихтою. Ось така в мене спеціальна лопатка є, і я ось так при... тісненько притискаю, щоб ця крихта пристала до сметанки, якою я змастила боки. Цей тортик я називаю тортик швидкого приготування. В мене він постояв ніч в холодильнику. Насправді йому достатньо півтора-дві годинки, щоб пропитатися кремом, і можна насолоджуватися його смаком. Він бюджетний, але надзвичайно смачний. Поєднання смаків шоколадного тіста і ніжного сметанкового крему створюють гармонію і неперевершений смак. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Приємного вам чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!